Традиційний фестиваль культур цього року в Івано-Франківську не відбувся. Натомість організатори провели акцію "За мир в Україні". Одним з елементів фестивалю культур є участь іноземних студентів-волонтерів. Проте гості фесту відмовились приїхати через нестабільну ситуацію в країні.
В останній момент, можна сказати, ми вирішили змінити концепцію заходу і перейменувати її повністю, і зробити таку акцію, як «За мир в Україні», щоб все ж таки показати цим студентам-волонтерам, які планували до нас приїхати, що ми все ж таки мирні люди, що ми тут не воюємо, ми не ті люди, якими нас показують там десь по телевізору.
У програмі фестивалю виступи спікерів, місцевих танцювальних колективів, музичних гуртів, феєрверки. Щоб гості фестивалю побачили, що на Прикарпатті мирно, записали відеозвернення до волонтерів.
Буде заплановано як запис відео, загального відео, де будуть зі сцени сказані деякі слова, відразу перекладені на англійську мову. І потім камера покаже цих всіх людей, які будуть присутні на заході, які там разом проскандують яке певне гасло, там, те, що вони за мир у всьому світі, за мир в Україні. От, і це відео буде надіслано всім нашим контактам, які є по всьому світу.
Організатори акції сподіваються, що більше таких ситуацій не траплятиметься.